Всім привіт! Вітаю у новому відео і сьогодні покажу трішки, як проходить наше літо, які ми події відвідуємо, які я організовую, а наприкінці навіть заглянемо до Італії. А розпочати пропоную із такої цікавинки, як швейцарські укриття. Вони є майже під кожним будинком. Це я знаходжуся у новому будинку, це не якесь старе будівництво. І ось такої товщини є двері, які мають надійний замок. Зазвичай такі приміщення використовуються як технічні, або ж для зберігання, для додаткового зберігання речей, типу несезонних там або якогось обладнання. Ну і в серпні ми проводили такі чисто швейцарські якісь вечори, вихідні, канікули, зробили фондю, а також сходили з чоловіком на побачення, можна так сказати, тому що ми вибрали прогулятися удвох, сходили у нашу улюблену ущелину, яка знаходиться поблизу нашого дому, але показую вам її зараз з іншої сторони, бо багато разів показувала її від початку, а це зараз ми знаходимося, в принципі, у кінці, якщо дивитись від нашого дому, але, в принципі, ближче до витоку ось цієї річки. І саме тут є таке розгалудження, де частина тече вільно, природня, а частина взята у таку ось загорожу і тече, наче як штучний канал. Мене зацікавив ось такий городик цікавий. Не знаю, чи можливо тут щось виростити, адже мені здається, що земля тут занадто кам'яниста, але побачила ось такі чудові чорнобривці, які мені, звісно ж, нагадали про батьківщину. І саме з цього кінця знаходиться затишний ресторан. Ми там вже пили колись із друзями каву взимку, коли вони приїжджали, а це вирішили з чоловіком також перепочити, зробити тут таку паузу і поїсти морозива.
Як ти думаєш, це Мігрос Класік чи якийсь суперклас?
Це точно не Мігрос Класік, бо там немає цих чорних цяточок. Мігрос Класік.
Є.
На якому?
Ванільне, воно ж з такими цяточками, це ж типа ванілька.
От чим мені подобаються природні об'єкти, це те, що ти коли приходиш, кожного разу помічаєш щось нове, якісь зміни.
Незалежно там від сезону, можна прийти і влітку, в два різних дні, і це буде зовсім інші враження, зовсім різні відчуття. Наприклад, в цей раз ми знайшли якусь цікаву дуже рослинку і спеціально там гуглили, що це за рослина. Виявилося взагалі, що це вона має отруйні ягоди, не дивлячись на <laughs> її красу цих червоних ягід. І також помітили там позначку про рівень води, який був в тисяча дев'ятсот десятому році. Вражаюче високо.
Добрий раночок. Сьогодні у мене на сніданок чіа-пудинг, персик, кедрові горішки, кокосова стружка та підсолоджувач.
Вийшла вже на роботу і до наступного автобуса ще двадцять хвилин, тож я вирішила прогулятися кілька зупинок. Все одно, що без діла там сидіти, але трошки можна порухатися, чому би ні. Проходжу зараз курс медсестринства, і там, що не хвороба, то потрібно більше рухатися, пити воду та дихати свіжим повітрям. В принципі, все, що лікарі тут в Швейцарії завжди радять від усіх хвороб. Ну, але це найперше, що потрібно для нашого організму, а далі вже, якщо, звісно, хвороба якась серйозна, то медикаменти, але ми про це не вчимо, а про рух та свіже повітря вчимо, тому гуляю. Працюю зараз в надзвичайно гарному місці з видом на озеро. Така краса тут взагалі. Тут попереду такий пагорб і виноградники ось там спереду можна бачити, але нам не туди. Навіть Альпи сьогодні видно, бачите? Доброго ранку. Збираюся зараз проводити інтеграційну зустріч для українок. Тож я вже при повному <laughs> параді. Головне не забути зняти бігуді. Зараз швиденько чищу зуби і вибігаю на зустріч. Сьогодні у нас тема «Вибір професії». Тож я знаходжуся в інформаційному центрі, присвяченому саме вибору професії. БІЦ називається, Beruf Informationszentrum. Дуже актуальна тема для мене особисто, і я думаю, що ті учасниці, які зголосилися, для них це також актуально. Це е, цікаво буде послухати батькам, у яких діти вже в останніх класах школи, про подальший шлях кар'єрний їхніх дітей.
Ось така система освіти, коротенько вам покажу. Тобто є, в принципі, два основних шляхи – це учнівство та вже, власне, навчання, продовження якби, середньої освіти в гімназії, або одразу ж діти йдуть вивчати певні професії, якщо в них більше схильності до практичних якихось навичок. Зустріч мала неймовірний вражаючий ефект. Я, чесно кажучи, хвилювалася, оскільки я не є спеціалістом, знаєте, в освітній галузі, але я є провідником і можу підказати, де знайти потрібну інформацію. І дівчата були мега вдячні за те, що вони дізналися під час нашої зустрічі, і мені це було дуже-дуже приємно. Ну і супер, що була можливість провести захід саме у цій організації. Вийшли на прогулку, у Андрія новий транспорт. Подарували йому на закінчення кіти. В нього був, але маленький, і мені здається, що він справді був для нього вже замалий, тому ми купили більший, трішки на виріс. Там написано було вік чотири-шість років. Додатковими колесиками він, звісно, їде швидко. Хочемо їх трішки підняти, щоб він трішки так балансував зі сторони в сторону. Я думаю, так швидше навчиться. Але він дуже задоволений. Ми вгадали з подарунком. Нарешті ми не забули лопатку і пасочки. Тепер можна погратися, бо ми, буває, часто приходимо, він хоче щось тут покопати, а ми забували.
Я люблю тебе. Так?
Да.
Oh my God. Так? Дай я потянусь.
Ну і тут буквально за три хвилини цього відео можна подивитися, яка погода у Швейцарії влітку. Ми виїжджали у кофті, вітровці, а наприкінці ось уже купаємося в гірській річці. Ну, купаємося, це голосно сказано, я в таку воду зайти не можу, вона занадто холодна для мене. А Андрій прям в захваті, він от з самого початку, як ми тут переїхали, він завжди в цю річку заходить, по коліно може спокійно зайти. Я заходжу буквально там тільки стопами по кісточку, і в мене вже все там ледь не судорога хапає.
Клас. Прийшли на фестиваль LakeLive і ходимо, дивимося, які тут активності.
Прийшли на цей фестиваль вперше за чотири роки, які ми проживаємо у Білі. Раніше я, ну, взагалі якось не цікавилася, чомусь я одразу думала, що це занадто дорого, і сюди не приходила. І це частково правда, тому що на концерти, на вечірню програму там квитки дорогі, ну прям дорогущі капець. А ось так в день, на цілий день можна прийти, там просто різні зони поділені, і це вхід коштує лише п'ять франків для всіх, хто старше одинадцяти років.
Смачно, Андрій?
Тобто Андрійко в нас безкоштовно зайшов, і ми заплатили тільки ось три квитки, я була з усіма дітьми, і там купа різних активностей, не на всі ми наважувалися сходити, але справді було чим зайнятися, і потім там в день одні активності, на вечір там вже зовсім інші. Ми класно провели час, запросили ще своїх друзів. Також моя подруга була з дітьми, тож класно взагалі провели цей день, насолодилися таким літнім відпочинком.
Дуже класну лавку ми знайшли, да, Андрій? Ось тут я робила замок, дивись, да.
Мама, він це пише.
Ну і обіцяла вам <laughs> на початку відео показати Італію. Ми поїхали туди не відпочивати, у справах, їздили у Мілан отримувати ай ді-картку для старшого сина. Отримали, все успішно пройшло, але мені було дивно, <laughs> ну реально дали ай ді-картку, вона дійсна чотири роки. Це взагалі зараз нормально так? Я думала, якщо паспорт дають, знаєте, на все життя, а це мене справді вразило. І я дуже була рада, що ми поїхали зі знайомими, і вони нас возили також у центр міста трішки прогулятися, подивитися на атмосферу міста, чим воно живе. Пройшлися центром, вуличками, подивилися кілька пам'ятників і прогулялися галереєю, вийшли на площу біля найвідомішого Міланського собору. Ну, класна така поїздка, об'єднала, знаєте, корисне з приємним, трішки дізналася про історію, подивилася театр відомий також, ну, мені там екскурсію трішки провели, тому я дуже була рада. Хотілося б повернутися ще колись сюди і прогулятися, тільки, не знаю, стільки людей, насправді, я від такого натовпу вже просто відвикла. Було дуже незвично. Підкажіть, якщо ви проживаєте десь там в Мілані, коли там можна прогулятися без такого натовпу. Також поділіться, чи відвідували ви цей собор і чи сподобався він вам, як він всередині виглядає. Мені цікаво, ми не заходили. Ну і на такій красі буду завершувати сьогоднішнє відео. Ставте вподобайки, підтримуйте мене підпискою, коментарем. Побачимось у новому відео.